Відразу хочеться запитати, чому саме зараз трапилися ці зміни у військово-лікарській комісії, як вважаєте, так? Чому доцільно було переглянути саме це на цьому етапі, коли мобілізація в нас, по суті, постійно триває, так? Але отут щось е, знаходять, шукають. Ми говоримо про те, що ротація потрібна, говоримо про те, що потрібні військові на фронті, але не вже настільки нагально.
Я думаю, що просто вже дуже-дуже наболіло, тому що насправді дуже багато великих тем в військовій службі були актуальних. Чесно кажучи, дуже довгий час про них мовчали, бо було не наразі. Е, можливо, поштовхом про підняття проблематики на всенародний, скажімо так, рівень стало прийняття змін, що погіршувало покарання і під, обтяжувало покарання в кінці минулого року, які набули на початку цього року. І, власне кажучи, це стимулювало людей піднімати проблеми в армії, проблеми мобілізації, проблеми охорони здоров'я і тому подібне. Тому тема була давно актуальна. Думаю, що просто вже нагоріло. Тим більше, буквально за деякий час до цього президент почав уже говорити про це, ну і, власне кажучи, відповідні зміни настали. Е, наскільки вони позитивні для військовослужбовців та військовозобов'язаних, то вже інше питання. Насправді, на мій погляд, дані зміни полегшують роботу е, насправді військових установ.
Якщо говорити про, власне, оці повторні повістки, чи не є вони причиною перевірити діагнози людей? Тому що теж є, ми не можемо стверджувати, але є моменти, коли в людини там прописаний якийсь певний діагноз і хочуть переконатися, що він там умовно в цієї людини є.
Може бути і це. Ми ж насправді, ну, не заглянемо в голову тим людям, які це робили. Тим більше невідомо достеменно, хто це робив. Насправді, одна із основних проблематик внесених змін в тому, що вони не підлягали громадському обговоренню. Вони якось дуже-дуже тихо були прийняті, і ніхто не знав про те, що такий законопроект є і тому подібне. Так само, як були нещодавно внесені зміни в мобілізаційне законодавство, закон про мобілізацію та мобілізаційну підготовку. І там дещо звузили перелік осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, і також піднімалося питання, а чи не буде повторного вручення повісток. Тому, як і в тому випадку, так і в цьому випадку можуть переглядатися діагнози, можуть бути повторні повістки, можуть бути повторні мобілізації.
Пані Наталі, дивіться, ще таке запитання. От ви просто згадали про якби законопроекти, це стосується, власне, діяльності депутатів Верховної Ради, а ми говоримо, власне, про зміну тих спірних діагнозів, які оновило Міністерство оборони. І е, якщо людина, умовно кажучи, отримала повторну повістку і її викликають на повторну військово-лікарську комісію, то які у неї взагалі є права? Якщо людина, умовно кажучи, не порішала собі, я так таким, скажімо так, жаргоном скажу, але так в Україні називають, власне, можливість знайти собі лазівку, не йти воювати, то які права має ця людина і що ви можете порадити таким людям, які будуть приходити повторно військово-лікарську комісію?
Я рекомендую як таким людям, так і будь-яким іншим людям не чекати, поки в них хтось щось почне питати, пропонувати, просити і тому подібне. Завжди потрібно бути активним у відстоюванні своїх прав. Не чекати того, що в тебе хтось запитає, чи тебе щось болить, чи є в тебе медичні документи, чи проходив ти медогляди і тому потрібно. Завжди потрібно самому наполягати на наявності відповідних діагнозів, захворювань, надавати ці документи, намагатися надавати офіційно під розписку і тому подібне. Більш того, не е, боятися піднімати питання по нібито незначних захворювань. Про все варто говорити комплексно. У мене, до речі, при мобілізації була одна ситуація, коли особа і не знала, що в неї проблеми з ендокринною системою. І людині вже було вручено після В Л К мобілізаційну повістку, і в нього загострився стан здоров'я, змушений був пройти там певні діагнози і тому подібне, і виявилося, що в нього серйозні проблеми з ендокринною системою, які потягли за собою потребу гормональної терапії і як наслідок навіть відстрочку від військової служби. Тому порада одна єдина: не будьте байдужими до себе, нікому ви більше, ніж собі, не потрібні.
Пані Наталію, дивіться, ми говоримо про повторні повістки і умовно про те, що м, люди будуть вкотре приходити на В Л К, так? А ми розуміємо, що багато корупційних саме схем було е, обговорено в стінах і В Л К, е, про які моя колега згадувала, про людей, які шукають якісь лазівки для того, аби врегулювати запитання стосовно свого здоров'я, так, в стінах цих кабінетів. Е, чи е, потрібно змінювати цих людей для того, щоб не було повторень? Тому що, ну, напевно ж, будуть сидіти ці самі люди, які вже ставили діагнози цим людям. Чи реально змінити їх зараз в, в цих реаліях, які маємо, чи, можливо, вже починають їх змінювати? Відомо вам щось?
Я вам розкажу один конкретний приклад із життя і до конкретного члена В Л К, як то кажуть, в мене ще дійдуть руки. При допиті в судовому засіданні члена В Л К по непокорі конкретного військовослужбовця, в якого було дванадцять захворювань, одне із них сахарний цукровий діабет, яке, який дав загострення до інших захворювань. І внаслідок бездіяльності неналежної роботи В Л К, ну питання вже стосується військовослужбовця, а не мобілізованого, людині врешті-решт ампутували частину ноги, і на сьогодні він взагалі визнаний непридатний і звільнений. Там не було корупційних питань, там було просто м- звірство, нелюдяність. І людина це підтвердила в судовому засіданні. Коли ми їй задавали питання, як ви вважаєте, людина в такому стані здоров'я могла виконати наказ? І цей представник В Л К Західного регіону говорить таку фразу: допоки ти військовослужбовець, в незалежності від твого стану здоров'я, в незалежності від самопочуття, ти зобов'язаний виконати наказ. Це законно? Ну, можливо, десь законно, але не зовсім справедливо. Це людяно? Ні, це звірство. Чи вважаю я, що ця людина має працювати далі? Ні, не вважаю. Тому що якщо ми будемо з такими підходами підходити, то в нас завтра не буде жодного військовослужбовця.